Так, друзі, live, Світязь live трансляція. Ой. Почекаємо, поки з'являться у нас а, люди, які будуть дивитися нас. Оце Валерій. Він схожий зараз на японського камікадзе, який кермує свій літак на американську базу Перл-Харбор. Так, десять чоловік нас дивиться. А ну-ка, колеги, друзі. А, п'ятнадцять. Пишіть, є звук, бо ми фактично по це. От я вам показую. Оце острів. Як ми його вже пропливли. О, дивіться, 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 дивіться. Це наші колеги. Коротше, отак. Хто там? А, пані Анна. Привіт. Чути нас чи ні? Ану, напишіть хтось. Уже двадцять чотири особи дивляться мою трансляцію. Сонечко чудове. Водичка також. Наші колеги, от дивіться наді мною, за мною. Чути, Андрій пише Шакета. О, Сергій Бобриков, привіт. Ну, хочу вам сказати, у нас все по-чесному. Це підтвердять мої колеги. Ми не запливали на острів. Острів от, ми його обпливли. Ми не торкаємося човна. Ось е, рятувального. Можу сказати про те, що, е, про те, що під час нашого запливу, який триває уже чотири години тридцять п'ять хвилин, мною і моїм колегою було з'їзд, ми з'їли вісім бананів, чотири бутерброда і випили філіжанку не кави, а чаю. Значить, ну, в принципі, я думаю, перед е, тим, як ми допливемо до, сподіваюся, е, до берега. Е, ось там наш берег. Е, зараз ми пливемо, ну, під нами глибина приблизно сорок три метри. Це не найглибша.
А, якби тут ділянка, але все-таки достатньо глибока. А, бутерброди Михайло у нас не з салом, а з ковбасою із майонезом, помідорами і сиром.
І помідорами.
Сало лишили на берегу. Отже, це ділянка сорок три метри. Ось. Ну, в цілому повезло нам сьогодні. Бачите, які хвилі. От я вам показую. Не, не такі великі. Ось. Організм витримує достатньо добре, можна так сказати. А, звичайно, наші друзі з клубу Dive It нас запрошують до дайвінгу. І вас в тому числі всіх. Приїжджайте, вони до середини вересня ще тут, поблизу, на території фактично пансіонату Шацькі озера, так звана турбаза. Маєте можливість скористатися їхніми послугами. Ну, якщо в мене буде час, я би також не проти спробувати вперше а, таку річ, як дайвінг. Ну, на сорок п'ять метрів ми не опустимось, але якусь територію, якусь глибину візьмемо. Бачите, острів. Я кажу, він мені нагадує, як в фільмі «Діти капітана Гранта». Якщо ви пам'ятаєте такий радянський фільм, хороший, і в кінці вони там шукають матроса і знаходять. От ми вже від нього віддаляємося, а ось там, ось там десь. Ну, вже не так далеко, вже скоро будемо бачити, чекають наші друзі, що ми розділимо з ними трапезу і, можна сказати, святкування цього процесу. Ще раз хочу подякувати Марку Цукенбергу. Ще такого а, просто придумати не можна було, щоб, перепливаючи Світязь, фактично, будучи по центру Світязю, завдяки три джі, три джі, три джі, Київстару, у мене Київстар, можна було вести трансляцію. Ага, Лора молодець наш дивиться. Якщо я не помиляюсь, в Лору сьогодні день народження. От ми її привітаємо. Так, Валерій, ти щось відстав трошки, ну розкажи свої враження.
Вітаємо! Вітаємо Лору!
Я вже втомився, давай.
Ну, хороші враження. Не перший, ну, не кожен день перепливаєш таке озеро. Найглибше з прісноводних в Україні і найбільше. Якби задоволений. Як каже Ігор, життя б'є ключем. Купайтеся, плавайте, і у вас буде все добре.
Втомився, Валерій, признавайся.
Не дуже.
А я вам признаюсь, я втомився. Трошки ноги. Але наркоз у вигляді двох бутербродів, банана і чаю нам допоміг. Ну що, що вам скажуть наші колеги? Таке враження, що вони втомилися більше, ніж ми, гляньте на них. Особливо цей хлопчина в помаранчевій нідерландській формі. От, каже, що взагалі рятувальником бути не хоче, хоче бути редактором видання «Бух». Ну, нам ще трошки пливсти і будемо нашу трансляцію припиняти. Ще раз можете подивитися, яка природа навколо. Це все Світязь. Будьте здорові, друзі. До зв'язку.